Кажуть, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Отже, зустрічаємо Новий рік з важким люксом. Range Rover. До рук мені потрапив класичний Range Rover 15-го року на 3-літровому дизелі з пробігом 174 тисячі кілометрів. У мене на каналі ще не було позашляховиків, але колись я вже мав велику преміальну машину, і всі собаки навкруги знали і пам'ятали запах свого вожака. Зараз же вони стали забувати, і необхідно було їм про себе нагадати. Як автомобіль до мене потрапив? Пригадуєте Дмитра, який давав мені зікр? Я знав, що у нього є Range Rover, і на початку року попросив автомобіль на пару днів. Дмитро якраз використовував машину для переїзду і тому запропонував мені альтернативу. Фактично такий же Range Rover товариша. Товариш зараз знаходився за межами Києва, і мені дозволили взяти автомобіль на зйомку. Не скажу, що сильно хотілося брати таку дорогу машину у незнайомої людини, але Дмитро з властивою йому іронією відписав, що у мене візьмеш. І я зрозумів, що дають, то треба брати. Зв'язався з власником автомобіля, написав, хто я такий і що хочу. Він дав добро, і наступного дня ми вже стояли біля двох ренджиків на ось таких номерах. Ну що, джентльмени і леді, зараз будемо запригувати в цю прекрасну автомашину і дивитися, що ж воно таке, з чим її їдять. Для чого ця машина, для кого, як вона поводиться. Що, погнали? Ох, понаставляли цих Range Rover. Range Rover 1, Range Rover 2, тупо. Сіли у Range Rover, що ми бачимо? Чека нема. Це перше. Друге, в автомобілі дуже пахне шкірою. Сидиш високо, класно, все видно, великі дзеркала. Є у нас проекція. Тут я їду перші метри на Range Rover, і моя фізіономія красномовніша за будь-які слова. Як плавно і тихо. Для повноцінного розуміння автомобіля мені треба кілька днів. В перший день ми багато машину знімали. І саме в перший день Range Rover показав нам те, чого б ми бачити не хотіли. Так, там Артем, тут, коротше, якісь перші помилочки у нас з'явились. Я натиснув на заправці ручник і, в общем, от така от історія у нас зараз є. Не знаю, що це значить, ось чек, брейк, не знаю. Мені сказали, що це помилка по екології, і продовжувати рух можна було без особливих побоювань. Окей. Стосовно помилки по стоянковому гальму, або, простіше кажучи, ручнику, ймовірно, щось закисло, бо машина довго стояла без руху.
Я спершу напружився, побачивши цю гірлянду, але, прокатавшись на автомобілі цілий день і проїхавши на ньому кілометрів 200, мене це вже не парило. До того ж автомобіль поводився бездоганно. Запаркувати величезну машину на невеличкій парковочці біля будинку не ставало проблемою.
Ну що, день-два, як я поважна людина. Іди ж ти сюди. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Так, а ну зараз буде холодний запуск. Вообще easy катка. Подогревчики.
Range Rover використовувався мною у якості дейліка 4 дні. Я їздив на ньому в особистих справах, по роботі і вирішував з його допомогою побутові питання. Це завжди відбувалось під музичний акомпанемент. Я постійно слухав у ньому музику. Багато музики.
Скільки себе пам'ятаю.
Акустична система тут, до слова, чудова. Range Rover чомусь асоціювався у мене з аристократією, тож я і сам за ці дні трансформувався в істинного аристократа.
Короче, Range Rover Range Rover, але судочки машини то святе.
Навіть із судочком вам захочеться ділитись цим комфортом та благополуччям. Вам навіть якось хочеться підтримати звичайних людей.
Ну що, робочий клас, їдете на роботку, да?
Тож навіщо люди купують такі великі автомобілі для міста?
В місті Києві безліч великих позашляховиків. І ви думаєте, блін, хто на цьому їздить? Чого? Чудово зрозумів, чого на них їздять. Тому що коли от нема доріг, у вас складається враження, що дороги є.
Великий автомобіль може давати відчуття безпеки та статусності. В наших широтах часто зустрічаються мініатюрні жінки на величезних позашляховиках. Вочевидь, такі великі машини в них не через необхідність возити вантажі. Це статусність у першу чергу. Ну, якщо додати сюди чудову плавність ходу за будь-яких умов, можливість не боятись бордюрів та змогу кудись проїхати по заміській дорозі, покупка великого позашляховика виглядає класним рішенням. До того ж, у власників свіжих рейндж-роверів, як правило, машина не одна і не дві. Тому такий красень займе достойне місце в автопарку забезпечених людей.
Коли ми з Тьомчиком знімали цей автомобіль у перший день, він мені каже, скажи щось на камеру. А я їду і кажу, та не знаю, щось не хочеться нічого говорити. Не хочеться нічого говорити, тому що хочеться просто їхати і балдеть. Не хочеться нічого казати. Насолоджуєшся тишею, насолоджуєшся позитивними думками, їдучи от в правому ряду, навіть за вонючою газеллю. У нас, кстати, не воняє всередині в салоні.
Тільки ми з Артемом воняємо.
В різних автомобілях і стиль їзди буде відрізнятися. На Range Rover я навряд став нахабнішим, мабуть, навіть навпаки. Їздив максимально плавно, впускав маленькі малолітражечки в свій ряд і щедро блимав аварійкою тим, хто впускав мене. Ймовірно, це було через те, що аварійку ми знайшли далеко не одразу.
Перша непонятка. Де аварійка? Як включити аварійку? Дивіться, нема ніде. Нема аварійки. Як спасіба казати? Будемо їздити, виходить, невдячні, неблагодарні. Може тут? Ні, тут нема.
Згодом ми допетрали, що аварійка вмикається натисканням крутілки звуку, і потім мене вже було не спинити. Я заспасібкав на дорогах Києва кожного.
Ну, окей.
Як бачите, встановлення сенсорного блоку кліматичної системи має свої нюанси.
По динаміці 3-літрового дизеля. Тут дуже багато холіварів. Хтось каже, що його катастрофічно не вистачає. Хтось каже, що його вистачає поза очі. Мені здається, що для міста його абсолютно ок. А от якщо ми говоримо про трасу і про прискорення після там 120 км на годину, може десь його й не вистачає. Але давайте відверто. Як часто ви їдете по трасі і обганяєте фури отак з газом в пол? Ці всі розмови, вони дуже сильно переоцінені. Звісно, приємно мати запас потужності під правою педаллю, але я не можу сказати, що ви будете найповільнішим і найущербнішим, як сказати українською.
Ваговодом?
<laughs> Ну, коротше, ви зрозуміли.
Розгін по паспорту близько 8 секунд, і перевіряти це в мене не було жодного бажання. За весь час я вмикав спортрежим рази два, але чисто переконатись, що він є. Потужніший мотор стане перевагою, коли ви тягаєте причепа з катером чи чимось таким. Хоча мені здається, що це більше робота для ленд-крузера.
Робітники заморились працювати.
Я їздив на BMW 5 F10 і дуже багато чув страшилок про це авто. Багато чув страшилок про N55 мотор. Мені казали, що тобі да, чувак. Але чутки про ломучість цих автомобілів були дуже великими перебільшеннями. Так само і тут. От сьогодні, до речі, говорив ще з одним хазяїном такої ж машини, тільки на 4.4 дизельному. Він говорив, що з автомобілями цими все нормально. І, чесно кажучи, я готовий слухати тих, хто цими автомобілями володіє.
До надійності Range Rover ми ще повернемось, а зараз пропоную послухати молодого чоловіка, який не так давно придбав собі Range Rover. Артур Ємельяненко – один з найбільших українських автоблогерів і підприємець. В інтернеті його знають як Арчі Лоу.
Це інший світ. Ти реально сідаєш і їдеш одразу за вікном всі інші автомобілі і ти. Ну, воно так відчувається. Це не то, що я такий, я навпаки це не люблю, але відчувається, що якщо ти їдеш в лівій смузі, то всі уходять направо. Ти сідаєш в іншу і тебе ніхто не пропускає. Якщо там галогенні фари, то взагалі. Якщо я бачу фари позаду якогось ренжа або BMW, я також звалюю вправо. Тому це, в принципі, логічно, але дивно, коли ти внутрі. Тому що ти звик, що ти якби, ну, жлоб якийсь в помойці, а ти, поняв, їдеш. Так, а, я начальник, у-у, клас.
Якось я порівнявся із BMW X6 і так дивлюсь на нього. Він сидів набагато нижче, ніж я, я сидів набагато вище. І мені хотілося скинути йому 20 гривень милостині. Ну, я не став, тому що, ну, хай, в нього ще буде можливість заробити на Range Rover.
А далі покажу вам людину, якій, на мою думку, Range Rover мав би сподобатись.
О, сарай! Привіт, Шура. Нічого собі, що за лімузин такий?
Range Rover.
Range Rover. Опять восьмерка 4.
Перевірили багажник, перевірили колеса.
Колес.
22.
Ну, це як у нас в автобусі в моєму було 22,5, блін. Здоровий сарай. Так що і за кермо пустиш. Чим мені тут нравиться, зразу скажу, так це як у тому автобусі, що я працював. Так сидиш високо і ти все бачиш.
Угу.
Ні рычагів нема, ніякого біса, і чек світиться.
Світиться. Нічого страшного.
Кого тут куди включать? Оце крутить треба чи що?
Угу.
Як бачите, шайба коробки передач реалізована дуже логічно, і звикати до такого технічного рішення не приходиться.
І ще? Задня, нейтраль, драйв, а це спортивний, якщо що, да?
Наверно, да.
В машині тихо. Якось <laughs> ха-ха, качає так інтересно.
Яхта.
Мабуть, вперше мій батько їде на пневмопідвісці.
Я тут їду як в автобусі. <laughs> Наступлю.
Готово.
О. О. А який тут у неї пробіг десь написано 170 тисяч.
170 тисяч. Продається зараз.
Отремонтую свою Хонду да продам, так тоді куплю.
То тоді ще пенсію якраз получиш.
Да, ну пенсія ж піде на ремонт Хонди, бо треба.
А. <laughs>
<laughs> Чуть більше тисячі оборотів. Взагалі ідеально. І ззаді воно їдуть такими шипздиками, так стісняються обганять. А я ж на крутій машині їду, ніхто ж не знає, що тут пенсіонер сів да сидить.
Мотор тут трьохлітровий дизельний. Хотілося б побільше. Є ще 4,4.
Та його тут хватає і так.
Да?
Конечно, ти ж.
Коротше, одобрямс, да?
Та гарна машина.
Так і думав, що тобі сподобається.
Да. <laughs> Дуже класно їде, м'яко, переключає дуже плавно, взагалі не чувствується. Ого, так тут теж сидіння, там місце, ого, скільки. Ага, так а ці теж регулюються ось чи що.
Да, тут все регулюється.
Тю, ніфіга собі, блін.
200 тисяч доларів.
Ця машина стоїла, як вийшла.
Ну да. Ну, так як я й казав.
Пахне як трактор.
<laughs> Ну, так, а як воно должно пахнути? Якийсь роз'єм, мабуть, для діагностики. Хороша машина.
В інстаграмі, на який я, до речі, вам пропоную підписатись, мені часто задавали питання, скільки треба заробляти грошей, щоб на такому їздити. Джентльмени і леді, складно сказати, скільки грошей треба заробляти, але я думаю, що десь...
Тут я почав називати конкретні цифри, але потім подумав, що все дуже відносно і не хотілося б, щоб ви згадували слова класика.
Ти що, долбйоб?
Певна річ, все залежатиме від стану машини, яку ви купили, від ваших пробігів та режимів експлуатації. Але навіть гальмівні диски, колодки, амортизатори, пневма, турбіни, ЄГР та елементарно навіть комплект хороших покришок коштуватиме сюди великих грошей.
Преміум є преміум.
Тому чим більше ви зароблятимете, тим краще. Так, сьогодні ви можете купити 10-річний автомобіль не за 200 тисяч доларів, але він все рівно залишиться преміальним та дорогим в обслуговуванні.
Це треба розуміти. Якщо ви не можете це витащити, ну купіть собі Citroën Cactus.
Наприклад, Рендж в рік втрачає, я рахував, 16 тисяч доларів від ціни нового.
Да.
А коли йому стає 11 років, він приблизно зупиняється. І далі вже втрачає в рік тисячу, дві, три, залежно від стану.
Як я вже казав, у мене був досвід покупки старої преміум машини. Це свого роду лотерея, але мені в свій час пощастило.
Тачки класні, коли нові. Ото їх купляли, до стака їздять, вона втрачає в ціні і далі амбіціозним. Ну от, все. Тобто тачка для амбіціозних на сьогоднішній день. Все, інших цільової аудиторії немає.
За 5 днів, поки Range Rover був у мене, я проїхав понад 400 кілометрів. Багато їздив і по трасі, і по місту.
Арктичний дизель, будь ласка.
На жаль, не глянув на середню швидкість, але апетит мене прямо здивував.
Добрий день. Мені, будь ласка, капу оранж і бандерики мега із грибами. Дякую. Ще арктичного дизеля, сьома колонка.
На wog я не тільки заправляюсь, а також їм і п'ю. Ще часто питаю в заправників, скільки їсть моя машина.
Як ви думаєте, скільки їсть ця машина?
Ну, не менше 10 літрів.
Угу. Спасибо.
Достеменно невідомо, скільки бандериків та капу-оранжів здатна спожити машина, яку ви бачите на екрані.
Да, це смачно.
А от Range Rover споживав 12,1 літра, що є чудовим результатом, як на мене.
Я до машини дуже звик, і ось по вузенькій парковочці якихось у нас проблем немає. Виворіт, до речі, в автомобілі просто прекрасний. Говорили, що у минулому Range Rover з цим були проблеми. В цьому це пофіксили. Прям дуже зручно на такій великій автомашині їздить.
Як вже було не один раз сказано, сидиш ти дуже високо і чудово бачиш край капоту. Це зручно. Також вам дуже допомагатимуть асистенти типу камер на 360 градусів. Але слід відзначити, що їх якість сильно поступатиметься новим автомобілям. Та навіть в моїй F10 12 року картинка з камери була кращою.
Ще мені дуже подобається, що тут є гальма. Для мене це неочікувано, тому що зазвичай величезні машини досить важко зупиняються. Треба продавлювати, звісно, педаль там більше, ніж на машинах гольф-класу, але тим не менш ви зупиняєтесь досить ефективно і вам не страшно.
Не будемо тикати пальцями, але про гальма деяких японських позашляховиків в буквальному сенсі ходили легенди. Тут такого нема. Можливо, через зменшення ваги, адже це покоління стало на 400 кг легше попереднього за рахунок використання алюмінію всюди, де це тільки можливо.
Коли я беру чужу машину, то я завжди дуже переживаю. Я переживаю за те, щоб все пройшло нормально, щоб діда якогось вдалося порядочно поймати. Це створює таку в організмі велику напругу. Так було з Mazda mx-5. Я не міг постійно на ній кудись їхати. На цій машині мені постійно хочеться їхати. Я готовий кататись на ній увесь час. Складається враження, що я б міг би проїхати 2000 кілометрів, встати з неї і йти гуляти.
О, так, я люблю повагу.
Дивіться, ось моя парковочка. І оця жіночка на Toyota RAV4 сірій. Бачите, кого підперла? <laughs> Гольфіка, не рендж. Як думаєте, чого? <laughs> Коли ми знімали Range Rover, я інколи питав у людей, чим, на їхню думку, займається власник такого автомобіля.
Як ви думаєте, хазяїн цієї машини чим займається?
Ну, бізнесом якимось. Бізнес.
А як думаєте, чим займається хазяїн такої машини?
Бізнес може якийсь.
Директор компанії, може, якийсь.
Власник машини дійсно пов'язаний з бізнесом, але про свою діяльність він розкаже сам по відеозв'язку.
Сам я з Донецької області, дружина з Криму. Тому таку ситуацію з війною потрапили вже двічі, втратили два будинки. Крайні вже війну я зустрічав, знаходячись в Києві. І коли вже було розуміння, що буде війна, було прийнято рішення, що вже третій раз буду захищати будинок, буду захищати країну. Пішов я до лав територіальної оборони ще до початку військової агресії. Підписав контракт добровольця. Так почалась історія, котра вже третій рік триває.
Владислав служить в 205-му батальйоні ТРО, заступник командира батальйону з артилерії.
Капітан.
Розкажи, Влад, чим займався до війни, до повномасштабної війни, точніше.
Це була підприємницька діяльність в різних сферах. Був сімейний бізнес, був окремий бізнес. Це IT-сфера. Основа в мене була це сільськогосподарство в Херсонській області. Багато чого на окупованій території залишилось, то, в принципі, основа це IT-бізнес.
Тобто, фактично, ти і зараз бізнесом займаєшся.
Так, у мене є компаньйон, є мій друг, котрий наразі фактично тягне все це на собі, тому що я прийняв рішення захищати країну, він прийняв рішення, так би мовити, прикривати тил мій особистий, завдячуючи йому, бізнес далі працює.
Це Діма, якого ми з тобою знаємо.
Да, все вірно.
Згадали Дмитра, і зараз він скаже свою думку про Range Rover, котрого я й хотів узяти.
14-го року випуску, трьохлітровий теж дізель. Спочатку, коли купляєш, ти типу вау, тому що це мрія, ну крута, типу, прикольна тачка. Потім, коли торкаєшся технологій, відходить на другий план. Коли ти вже знаєш, там всі ці понти пройшов, то ти вертаєшся до чогось свіжого. Тільки один очевидний плюс – це статус. Коли ти там, не знаю, умовно їдеш на зустріч, то тебе сприймають по-іншому, якщо ти приїдеш там на Зікері або на Range Rover. Ну, на жаль, в нашому суспільстві це все є.
За час, поки в мене був Range Rover, я випадково зустрів кількох людей, дотичних до їх обслуговування, і вони теж розповідали мені страшилки. Працюючи на сервісі, ти увесь час маєш справу з обслуговуванням та проблемами, і на тих, хто їздить та кайфує, ти звертатимеш куди менше уваги, але їх буде більшість. Про обслуговування цікаво сформулював Артур.
Мій автомобіль до мене був постійно на сервісі. У мене є чеки, коли він заїжджав через день. Це виглядає ніби так, що воно ламуче відро. Хоча я знаю його реальну історію. Є шеф автомобіля і є водій. Для водія є завдання. Ти можеш їздити на сервіс скільки завгодно разів, але якщо я візьму машину і вона зламається, тобі, ну, грубо кажучи, воно не так, але просто щоб було зрозуміло всім. Тому людина може їздити на сервіс безкінечно разів, там, ну, бюджет, типу, карту можна прикладати скільки завгодно разів, головне, щоб тачка була обслужена.
Чи правда, що ці машини дуже ненадійні?
В мене один раз по трасі злетів патрубок з турбіни. Ми зупинились, просто наділи його, типу, поїхали далі. Після ТО його погано там зафіксували. Більш поломок таких ніяких не було. А, ні, була. <laughs> Була. <laughs> Минулу зиму такий час пробила прокладку, тому що прогавив антифріз. Відвіз його на сервіс, промили, поміняли прокладку. Недорого щось було. Я вже навіть не пам'ятаю, от я рік, типу, після того їжджу, ніяких проблем немає.
Люди полюбляють чужу біль. Коли я поїхав в поїздку на 1000 км, по дорозі назад, коли мені залишалось десь 400 км до Києва, в мене ця подушка лопнула. І це одразу контент десь на 15 тіктоків.
Як бачите, Артур готовий розповідати про свій Range Rover годинами. Тож повне відео ви зможете побачити на моєму патреоні, підписавшись на який ви підтримаєте мій проект і зможете допомогти мені купити вже нарешті того мотоцикла.
Навіщо ти погодився дати свою дорогу машину якомусь типу вообще непонятному?
Я вже знав про твій опит з Дімою, котрий тобі також надав з свого Зікра. Я подивився те відео, мені сподобалось формат, в якому ти все це показав. Тому одразу на це погодився. Завжди саме цінне – це люди. Тобто я прекрасно розумію, що даючи тобі автівку, ми з тобою познайомимось, поспілкуємось, автівку це воно сьогодні є, завтра її немає. Люди будуть завжди.
Цікаво. Щоб помити Range Rover на самомийці, 100 гривнів може не вистачить, тому будьте готові до такого рівня витрат. Аби автомобіль було віддавати не соромно, я заїхав на Hardlight Detailing. Макс навіть подумав, що я реальний власник Range Rover. Чуєш, Макс? Я що, похожий на людину, яка на такій машині їздить?
Да. А я людей не сужу. Приїхав, де приїхав.
Хлопці підняли пневму і зробили автомобіль ще красивішим. Це прикольне відчуття, коли на тебе звертають увагу, адже ти їдеш на фантастично чистому luxury автомобілі.
От за час війни навчився постійно пригати з автівки в автівку. Тобто автівок багато, під різні задачі, ти постійно можеш в день проїхатись на 4 різних машинах, при тому, що там одна буде на автоматі, одна буде на механіці, інша з лівим рулем, інша з правим, пікап, джип. Ну, тобто машина – це взагалі наше життя, якщо так замовити. Це як би воно пафосно не звучало, але машина на війні – це однозначно дорівнюється до життя. Тому що вона його рятує, вона виводить людей на позиції, вона виводить вогневу підтримку на позиції, котра надалі проводить там прикриття нашої піхоти і так далі.
Угу.
Тобто все пов'язано з автівкою. Постійно шукаємо нові автівки, постійно ремонтуємо старі, вони втрачаються. Ми навіть зараз з тобою пишемо це інтерв'ю. Мої колеги зараз тут їдуть здійснювати евакуацію автомобіля, котрий зранку не доїхав до позиції, застряг у багнюці. І наразі от його планується евакуація. І щоб ви правильно розуміли, вже ця автівка не ціла, тобто вона вже була пошкоджена ворожими прильотами. Наразі є розуміння, що це, скоріш за все, вже буде дом. Це от відбувається прямо зараз. І таке постійно.
В це прямо важко повірити, але разом з Владом прямо з початку повномасштабки пліч-опліч воює мій товариш Діма Рязанов, який вже теж дослужився до капітана і з яким ми жили буквально в сусідніх будинках. Виявилось, що саме Діма в той день поїхав евакуйовувати машину, потрапивши під артилерійський обстріл.
На щастя, його врятувала бронеплита. Як бачите, Діма посміхається, а L200 вже ні. Автомобіль на війні – це розхідний матеріал, який на ремонті живе більше, аніж на бойових. Тому в знак вдячності цим воїнам, які пройшли дуже багато гарячих місць, хотів би організувати збір на ще один автомобіль. Я не так часто влаштовую збори, тому підтримайте, будь ласка. В цих чоловіків має бути усе, бо це для нашого ж захисту. Посилання на банку в описі під відео. Якось прокатав на Range Rover свого товариша, який є дуже системним, раціональним та прискіпливим айтішником. Я почув від нього дуже неочевидну думку. Він сказав, що цей автомобіль фактично позбавлений недоліків, і я цілком з ним погоджуюсь. Автомобіль чудово їхав, був надзвичайно комфортним, швидко прогрівався, в ньому класно було возити судочки. Там класно звучала музика,
Скінчилось кохання, скінчилося все.
в ньому зручно сидіти ззаду. Він був досить економічним.
Як же Саша пафосно виходить з тих Рендж Роверів.
Ну хіба можна вважати недоліком дороге обслуговування чи не найкращу камеру? Це все дрібниці в порівнянні з тим, що він дає.
Якщо б вони були херові, їх би ніхто не купляв. Ти подивись на продажі і скільки їх по центру їздить.
100%.
Ну це ж не просто так.
Така мрія була купити собі Range Rover. Завжди знав, до чого йду, завжди знав, що колись вона в мене появиться. Єдине, що так вийшло, що я її вже купляв під час війни. На жаль, так судьба грала злий жарт, що після того, як я автівку цю купив, ні разу я ще на ній нормально не їздив. Тобто я один раз за цей час був у відпустці, от я на ній проїхався за рік і тиждень. Але гештальт закрив.
Зараз ти хочеш її продавати, тому що нема коли наче на ній.
Так. То вона стоїть, вона не використовується зовсім, просто немає сенсу її зберігати. Простоїть ще рік, простоїть ще два. Що буде зі мною особисто? Тобто, ну, це війна. Ми не загадуємо наперед. Наразі просто живемо, просто робимо справу, а далі будемо вже планувати.
В кінці нашої розмови Влад, який з перших днів пішов воювати добровольцем, дякував мені за створення україномовного контенту. І мені було прямо ніяково через це. Дякую.
Тобі дякую, що займаєшся цим, що показуєш автівки красиво, що це, знаєш, такий гарний український контент, котрий розвиває наш сегмент Ютубу. Тому дякую тобі за роботу.
Дякую тобі за твою роботу, бо без твоєї роботи всі мої движення вони не мають сенсу. Ми часто опиняємося в заручниках своїх власних завищених очікувань. Але Range Rover всі мої очікування виправдав цілковито. І хоч я вже казав це разів 40, але 41 раз хочу повторити. Range Rover – чудовий автомобіль.
Мені от нікуди і не треба, але ти все рівно їдеш, наматуєш якісь круги. Ну, тому що це настільки комфортно, це настільки приємно, це зовсім інший рівень автомобільного досвіду, якщо хочете. Якщо ти їдеш на Range Rover, то ясно, що ти щось робиш цікаве, в тебе є гроші, і що дуже важливо, в тебе є смак.
А наостанок я покажу вам QR-код банки, на яку можна закинути донат на авто, та те, як мене зробив Mitsubishi Lancer. Бо раніше інженери делали, а тепер маркетологи.